Зараз хочу поділитися з тим, як я шию трикотаж без оверлока та зайвого потовщення. В мене футер з начісом, але я думаю, що можна експериментувати з іншими видами трикотажу. Зшиваю зрізи строчкою. Один край припуску я зрізаю. Потім цей зріз закриваю другим припуском і прострочую по лицьовій стороні оздоблювальною строчкою. Ця строчка у мене під номером тридцять. Мені дуже подобається цей варіант, з вивороту все акуратно, край обметений, а шов виходить плоский і без зайвого потовщення.